Добрий ранок. Сьогодні шостий день Адвенту, і сьогодні я хочу, щоб ми з вами пороздумували, помолилися і поговорили про те, що саме твоя чи моя історія – це не випадковість. В Біблії, в Римлянам написано, що усе співдіє на добро тим, хто любить Бога. Римлянам 8 розділ, 28 вірш. І, знаєте, усе – це значить усе, а не вибірковість, така, яку робить людина. І усе – це і біль, і втрати, і тиша, і інколи здається, що да, марнуєш час, марнуєш свої можливості, свої здібності. І знаєте, але кожен день, кожен день навіть тої тиші, де ти не чуєш голос Бога, це день, коли ти маєш зрозуміти, що цей день – це один із рядочків, який записаний в книгі життя. Там не просто ж твоє ім'я. І там вся твоя історія, там вся моя історія. І цей рядочок його великого плану, який ми можемо не розуміти, який ми можемо не приймати, який ми можемо роптати чи ще там щось робити. Але я б хотіла, щоб ми сьогодні з вами не шукали сенсу абсолютно в усьому. В плані питань, такі, як часто людина задає, чому саме зі мною це, да? Що я такого погано зробив чи зробила, да? Там, та я ж така класна, там, я ж і той, п'яте, десяте, можемо загибати ці пальці, да, скільки ми робимо, для Бога кричать, що ми робимо. А насправді треба, знаєте, можливо, задати всього одне запитання. Що мені з цим робити, Боже? Як мені це направити в славу Твою? Да? Як тебе в цьому прославити? Як це зробити? Да? Що саме я маю зробити? І, можливо, таке, знаєте, як ідея, завдання, знайди час сьогодні записати якусь останню свою подію. Можливо, вона травмуюча, ця подія, можливо, радісна. Бо, не дивлячись, знаєте, на війну, у нас все ж таки народжуються дітки, одружуються ребята. І це радість. Під час війни це радість. І спробуйте написати з цих подій, три моменти, з цієї одної, точніше, події, да, три моменти, за які ви можете прославити Бога. Чи бачиш ти руку Бога, да, в тому, що відбувається навколо тебе, в тобі? Як ти взагалі дивишся на своє життя? І давайте будемо молитися з розумінням, да, чи з таким серцем, з таким відношенням, ставленням, да, що моя історія, історія, яку створює Бог в моєму житті, це не випадковість, це його задум, це його план. Господь, я дякую тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що ти любиш, за те, що ти благословляєш, за те, що ти пишеш мою історію, Боже. Кожен рядочок, кожен мій крок і кожен мій подих. Я дякую, Боже, за те, що ти даєш сьогоднішній день, ти даєш можливість славити тебе, ти даєш можливість аналізувати і бачити тебе, Боже. Допоможи, зробивши цю вправу, практику, наблизитись до тебе, зрозуміти, усвідомити, наскільки ти любиш мене, наскільки ти милостивий до мене, добрий Боже. І я дякую тобі, безмежно дякую за все. І за цей день, і за все, що ти приготував в цьому дні, в майбутніх днях, Боже. Скільки мені треба ще жити. Славлю тебе, славлю, бо ти мій батько. Амінь.